Академічне спрямування для учнів, які плануватимуть вступати до закладів вищої освіти, та професійне для тих, хто бажатиме одразу отримати професію та вийти на ринок праці. З дві тисячі двадцять сьомого року у рамках реалізації концепції нової української школи відбудеться реформа профільної середньої освіти. Подробиці розповідаємо далі.
Освіта в Україні переживає нелегкі часи, які ще більше ускладнюються широкомасштабним вторгненням російських військ. Якість і доступність навчання у міських і сільських школах значно різниться. До того ж, учні старших класів великою мірою навіть не можуть вплинути на те, що вивчатимуть. Близько сімдесят відсотків школярів навчаються за гуманітарними профілями, тоді як природничі та ай ті-профілі не востребувані через брак матеріально-технічної бази. Врешті-решт, одинадцятирічна школа аж ніяк не характерна для країн Євросоюзу. Більше того, тримає нас у російських лабетах. Саме тому з дві тисячі двадцять сьомого року в Україні стартує третій етап освітньої реформи, який запроваджуватиме зміни у профільній середній освіті в рамках започаткованої у дві тисячі сімнадцятому році нової української школи. Аби поділитися думками та ідеями щодо її впровадження, у Чернівцях провели громадське обговорення.
Проговорити проблемні питання, отримати запитання від громад, тому що так краще зрозуміло, що турбує. Як і суть будь-якого громадського обговорення, це не про рішення, з якими приїхав Київ, міністерство чи уряд. Це про бачення, це про доцільність цього і про те, щоб почути зворотній зв'язок, а де якісь є прогалини, нормативні, комунікаційні, будь-які інші. Після будь-якого громадського обговорення ми заходимо в додаткове опрацювання з областю, а область з громадами всіх тих проблемних питань і виходимо на більш компромісно, зважене бачення того, як ми рухаємось у напрямку двадцять сьомого року по мережі.
Реформа передбачає трирічну профільну середню освіту у ліцеях за академічним та професійним спрямуваннями. Академічне орієнтуватиметься на продовження навчання у закладах вищої освіти, натомість професійне – на здобуття певної професії.
Дитина в десятому-дванадцятому класі, вона вже вчиться відповідно до того профілю, який вона обрала. Обраний профіль дозволяє їй обирати предмети, і це свобода вибору і свобода траєкторії своєї подальшої. І ці предмети учень обирає як з-поміж тих, які включені в його профіль, так і з-поміж тих, які йому просто цікаво вивчати.
Головна мета старшої профільної школи в двох спрямуваннях, як в академічному, так і в професійному, це якісна підготовка учнівства до своєї подальшої дорослої траєкторії.
Класичний ліцей передбачає навчання виключно дітей з десятого по дванадцятий класи. Втім, повноцінно це реалізувати вже у дві тисячі двадцять сьомому році буде практично неможливо, зазначає Надія Кузьмичова. Адже в Україні налічується майже тринадцять тисяч шкіл зі своїми територіальними особливостями.
Тож, з двадцять сьомого року ми говоримо про наближення до цієї мети, але очевидно, що будуть продовжувати існувати і достатньо велика кількість закладів, де ліцей буде разом функціонувати з гімназійними класами базової школи. Що важливо, це розуміння того, що мова йде не просто про бажання відмежувати класи, а відмежування класів дає можливість створити особливе освітнє середовище.
Впровадженню реформи передуватимуть пілотні періоди. Зокрема, з першого вересня цього року у першій хвилі передпілоту братимуть участь тридцять шкіл з дев'ятнадцяти регіонів, в тому числі й Буковини.
В співпраці з Організацією економічної е, співпраці, зокрема під головуванням Андреса Шляйхера, думаю, що відома постать, з якою всі знайомі. А заклади освіти, які представлені в цьому пілоті, кожен з них має своєрідну школу ментора з-за кордону, з європейської країни, яка відповідає тому профілю, який бачить український заклад освіти. І оця зв'язка дозволятиме вибудовувати процеси, спираючись з однієї сторони на досвід європейський, а з іншої сторони адаптовувати його до наших реалій.
Своєю чергою з дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться повноцінний пілотний період, у якому братимуть участь до ста шкіл. Підтримку реформи з аналітичної точки зору здійснює швейцарсько-український проєкт «Дісайд».
Для того, щоб це зробити на основі даних, на основі аналітики, думки експертів, ми вже провели понад сорок заходів. Це експертні сесії, стратегічні і головне обговорення з громадами. Сьогодні в Чернівецькій області це двадцяте обговорення. Ми вже поспілкувалися з понад тисячою сто територіальних громад, з головами громад, з керівниками відділів освіти. І, власне, для нас дуже важливо дати їм можливість висловити свою думку щодо реформи уряду, для того, щоб уряд міг її врахувати в оновленому законодавстві і в плануванні впровадженні реформи.
На передпілотному етапі від Чернівецької області братиме участь багатопрофільний ліцей для обдарованих дітей.
Обрав профілі, який має вже потужну матеріально-технічну базу, має пансіон. Пансіон, ви розумієте, це кімнати, Кімнатного типу створений такий гуртожиток, де діти мають можливість проживати в цьому ліцеї і навчатися. Це дуже важливо в руслі нашої реформи, адже, наприклад, діти з гірських територій, які оберуть профіль, який має змогу надати багатопрофільний ліцей, зможуть перебувати і проживати в закладі п'ять днів, а далі вже буде їхати додому. Заклад оснащений басейном.
Загалом у Чернівецькій області до обговорення мережі ліцеїв було запропоновано шістдесят два відповідні навчальні заклади.
З них п'ятдесят вісім академічних ліцеїв, три спеціалізовані і один науковий ліцей. Дана ініціатива була обговорена з усіма головами територіальних громад. Був представлений план, були представлені ті зміни, напрацювання, які мають бути, були вибрані ці самі два шістдесят ліцеїв, і найближчим часом ми очікуємо прийняття обласною радою рішення про затвердження плану формування мережі академічних ліцеїв.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.